Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа Kubey Hamster. Він же ж Kubey KU402B від українського дизайнера з Чернігова з нікнеймом Utilizator. Ось його лого під шпеником. У мене вже були ножі цього дизайнера. І один, зокрема, у мене є. Це Tucson TS483. Чудовий ніж, мені дуже подобається. Він гарно зібраний, він харизматичний, він дуже зручний. Хоча, і от, як на мене, ну, я звик до менших ножів, десь в форматі близько 3 дюймів. От, то мені він такий трішки габаритний, але, ну, дуже зручний і дуже подобається, як він виглядає. Цей же дизайн також харизматичний, сміливий і більше саме про дизайн, саме про реалізацію цієї харизми. Такий він от, не знаю, чи він схожий дійсно на хом'яка, але от в складеному вигляді він мені навіть більше схожий на якийсь катер, чи яхту, чи корабель. Дуже, дуже гарний ніж. Давайте озвучу його характеристики, поки далеко не втік в роздуми ці. Отже, загальна його довжина 20 см, при довжині клинка 88 мм. Товщина клинка при цьому 4 мм в найтовщому місці, сталь 14C28N, руків'я з титану, замок frame lock з сухариком, всі торкси Т8, кліпса однопозиційна, титан анодований, має от таку текстуру цікаву. Маса ножа 148 грам. Начебто й досить чимало, проте він не відчувається важким. Насправді він дуже гарно збалансований і для своїх розмірів, для цільнометалевої конструкції. Та навіть взагалі от немає в мене відчуття такого, що це важкий ніж. Це хіба що якщо мати от щось легке для порівняння от водночас, от якщо так взяти, то так, от так можна відчути. А сам по собі, то не відчувається ця вага. Я вже тут встиг додати в кадр для порівняння пару третю і Tucson TS483. І, ну, відповідно, Хамстер у нас більший від типових 3-дюймових ножів і менший від типових ножів з клинком 3,5 дюйма. І він загалом найбільше схожий по типу розміру на такі ножі, як от Fox Metamorphosis. Або ж Cold Steel Working Man, або ж він же ProLite. Або той же Spyderco Manix. Далі додам вставку з відео механіки ножа, бо механіка чудова, але мені тут немає де під штативом її належним чином показати. Тож, які у мене враження про цей ніж? Ніж сподобався. Як я вже казав, він харизматичний, цікавий, не нудний. В подібному типу розмірі це багато для кого може бути важливіше, ніж якась практичність, тому що, знову ж таки, витиснути універсальність чи практичність з подібного розміру ножа, воно не завжди має багато сенсу. Все одно він не стане від того тим же, не знаю, Cold Steel Voyager, так? Ви з ним ліс зрубати все одно так ефективно не зможете. Тому цікавий ніж, який вам подобається дизайном, формами, викликає емоції, радує око, це теж важливо насправді. Хоча, звісно, це річ індивідуальна. З якихось нюансів я можу тут відмітити хіба що, ну, однопозиційна кліпса, але це frame lock, для frame lock ів це не рідкість, скажімо так. І при складанні, як і у багатьох frame lock ів, liner lock ів, без фліпера потрібно бути обережним. Ну, точніше як, у мене проблем з цим немає. У мене складається ніж от незаточеною стороною от сюди на палець і ніяк не контактує з РК. Проте я зустрічав людей, які відтискають далі, і тоді може РК зачіпати там ніготь чи, можливо, палець. Повторюсь, у мене немає такої проблеми, але анатомія вона у всіх різна, тому варто кожному для себе враховувати, дивитись, як у вас в даному випадку. В іншому ж все тут чудово, ніж гарно і якісно виготовлений, все гарно підігнано, присутні всі ці, мабуть, не буде видно, а може й буде видно, вибірки для полегшення конструкції, покращення балансу, тому що, незважаючи на 148 грам, він не відчувається важким, він дуже гарно збалансований. Механіка у ножа чудова, користуватись ним приємно. Він при цьому і руків'я зручне, з ергономікою тут все добре. Він, хоч це і металевий ніж, тут титанове руків'я, але воно не слизьке, незважаючи на анодування, тому що от ця така його фактура, вона дуже додає цупкості і ніяких от цих нюансів, як часто буває у ножів з металевими руків'ями, що вони там якось слизькі чи що. Ні, нічого такого. Знову ж таки, про те, що ніж добре зроблений, торкси, всі торкси Т8, включно з цим, що фіксує, тримає сухар. Це от і зручно, і практично в технічному плані. Знову ж таки, ножі подібного розміру, на мою думку, подібного типу розміру, в них не варто гнатися в першу чергу за практичністю. Все одно тут не витиснути якогось максимуму там для роботи з продуктами, там, для приготування їжі. Це не той розмір, який в ходу на кухні. І для якихось важких там робіт по господарству, умовно кажучи, якщо ви робите це складаним ножем, то теж там потрібні більші ножі. Відповідно, ножі компактного розміру або середнього розміру – це в значній мірі ще й аксесуар. І мені особисто подобається, коли він ще і якийсь ненудний. Він допомагає тоді переключити увагу, якось перезавантажитись ментально хоча б трішечки. От. І подібні рішення, подібні ножі от мені цим саме і подобаються. І хамстер, він один із таких ножів.
Наразі всім дякую за увагу. Утилізатору дякую за гарний ніж. На все добре.